Астма – це не просто стан, який приходить і зникає. Вона слідує щоденному ритму, і розуміння цього ритму може бути ключем до кращого контролю, особливо вночі. Дослідники давно знають, що симптоми астми, як правило, посилюються вночі, часто досягаючи піку рано вранці. Частково це пов'язано з природним зростанням запалення, яке починається в середині дня, викликаючи каскад імунних реакцій, що призводять до звуження дихальних шляхів і зниження функції легенів під час сну. А ось що цікаво, коли ви приймаєте ліки від астми, може бути так само важливо, як і те, що ви приймаєте. Нещодавнє дослідження вивчало вплив часу під час використання інгаляційних кортикостероїдів, таких як беклометазон, у людей з легкою та помірною астмою. Висновки були вражаючими. Одноразова доза інгаляційного беклометазону у дозі чотириста мікрограм, прийнята в другій половині дня п'ятнадцять-шістнадцять годин, покращила нічну функцію легенів, виміряну об'ємом форсованого видиху за одну секунду F E V один, у середньому на сто шістдесят мілілітрів від вихідного рівня. Навпаки, прийом тієї ж дози вранці вісім-дев'ять ранку фактично призводив до невеликого зниження F E V один мінус двадцять мілілітрів, а прийом препарату вдвічі на день призвів до помірного покращення на вісімдесят мілілітрів. Але не тільки функція легенів покращилася після обіднього прийому, цей графік також призвів до кращого нічного пригнічення еозинофілів, типу лейкоцитів, які відіграють ключову роль у запаленні, пов'язаному з астмою між двадцятью двома і чотирма годинами ранку, порівняно з іншим часом дозування. Цікаво, що загальний повсякденний контроль астми був подібним у всіх групах, але розклад у другій половині дня запропонував найкращий захід від нічного зниження легенів за допомогою меншої кількості доз. Що це означає для вас? Післяобіденний час може бути оптимальним для прийому інгаляційних кортикостероїдів, якщо ви прагнете зменшити нічні симптоми астми. Ця стратегія може дозволити вводити меншу кількість добових доз, що може підвищити економічну ефективність і підвищити прихильність, особливо якщо вам важко використовувати режими з кількома дозами. Однак прийом дози в другій половині дня може бути складним для тих, хто має напружений графік або непослідовний розпорядок дня. Поговоріть зі своїм медичним працівником про те, що є реалістичним і безпечним для вас. Винос для лікарів. Розгляньте можливість інтеграції хронотерапії у вашій стратегії лікування астми, особливо у пацієнтів з нічними симптомами. Застосування кортикостероїдів у другій половині дня може забезпечити оптимізований контроль запалення та зниження реактивності дихальних шляхів у нічний час з мінімальними змінами в загальних планах лікування астми. Дякую за лайки та розповсюдження відео.